Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Сьогодні у нас вихідний і ми приїхали в парк Мужаковський. Це такий парк, який занесений до е, списку ЮНЕСКО, і він знаходиться прямо на кордоні Польщі і Німеччини. Е, взагалі цей парк виник ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Е, кажуть, що він в англійському стилі, і по фото він дуже-дуже красивий. Зараз побачимо все на власні очі. Пішли шукати якісь красиві місця, тому що сімдесят гектарів взагалі цього парку. Тому я думаю, щоб щось побачити красиве, треба буде так походити гарно. Ось дивіться, залишки дуже-дуже старого дерева. Видно, що ну, це дерево прожило явно не одне століття, а всередині таке молодий дуб, це от якби залишки і молодий дуб, знаєте, як знак якогось відродження, що після смерті ми залишаємо дітей, так як це круг сансари. Ну, прикольно, та я так не бачила ніде, щоб з старого дерева, з залишки старого дерева росло нове. І так, ми е, підходимо до кордону. Кордоном являється он той міст. Коли ми його перейдемо, ми вже будемо в Німеччині. Так що відправляємось в Німеччину, нам залишилось пару кроків. По самому кордону протікає річка, назву я її не запам'ятала. Але часто річки бувають таким природнім кордоном, гори, річки, якісь такі природні. І в цьому парку я вже побачила дуже багато старих дубів. Я дум-, я так думаю, ну, впевнена, що це заповідник, так? Всі, вся ця зона охороняється. І вже види просто вражають, що така погода класна, так що я дуже задоволена.
Ми підійшли до усадьби, от е, такий шикарний, я не знаю, палац. Домом це <laughs> не назвеш, бо це насправді якийсь замок, палац, е, де жив цей вельможа, так, німецький. Е, і тут дуже гарно, вид такий на парк. Ви знаєте, я б тут жила. Я оце думаю зараз вже, де можна заробити гроші, <laughs> щоб купити таку усадьбу. <laughs> Пішли подивимось. Вперше, мабуть, за рік я купила щось за євро, <laughs> тому що вже звикли все в злотих-злотих, а це кава закуплена за євро. Тут уже, так як це німецька сторона, то більшість людей говорить саме німецькою мовою, так? Є там була один продавець полька, а так взагалі вже всі на німецькій мові. Ну і зараз ми тут ходимо всередині, думали десь пройти, щось побачити, але там стоять турнікети і десь треба купувати білети на якісь виставки. Поки що каси ми не знайшли, так що просто ходимо, трошки вивчаємо цей красивий будинок уже зсередини. Ну, я не знаю, я там дивлюсь, там нічого цікавого за турнікетом поки що <laughs> я не бачу, щоб побігти десь шукати білет, щоб туди ввійти. Знизу до верху на сходах висять картини. Це портрети господарів цього будинку, починаючи з тисяча шістсот там якогось року і закінчуючи ось останній, я бачу, він володів цим будинком до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тобто я так розумію, що це був останній господар цього будинку.
Тут така краса, вам просто не передати. Я дуже сподіваюся, що Сергій хоч трошки передасть вам оцю атмосферу, оцю осінню, це красиве жовте листя, цю ідеальну травичку. Ну, взагалі парк просто, ну, мега-бомба. От, здається, нічого такого особливого. Дерева, трава, річечка, місточок, але це настільки все органічно, настільки красиво, настільки от так, як треба. І, ну, просто особливо в таку погоду, в таку от, м, пору року, то просто клас. Я, якщо у вас буде можливість сюди приїхати, то приїжджайте, при тому, що, ну, прийдеться заплатити тільки за паркінг, все останнє е, безкоштовно. Друзі, ми зараз е, заїхали на базар. Ми, ну, на ринок, ми не розуміємо, він польський чи німецький так до кінця, але що саме дивне, що це ринок без продавців. Тобто всі квіти, різні статуетки дорогущі, все це залишилось просто в неділю, так як сьогодні. Вони не працюють, вони це все не збирають, а ну, просто залишили, завтра прийдуть. І нічого тут не охорони, ані камери, ні одної. Це все просто так залишено і чекає <laughs> до завтра, поки людина вийде на зміну. І це так дивно взагалі. Тобто люди впевнені, що це ніхто не забере. От такі справи. Дякуємо вам за перегляд. От ми дійшли, знову зробили таке коло, прогулялись по німецькому невеличкому містечку. Ем, ну, сьогодні неділя, все замкнено, хотілося б зайти до якогось магазинчика, щось купити, але е, наступним разом. Ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, і пишіть коментарі. До нових зустрічей, па!